Nissan JUKE 2013 року, бензиновий, з автоматичною коробкою передач, класній комплектації, з протитуманками, золотими дисками. Автомобіль офіційний, обслуговувався автоцентр Голосіївський, є сервісна книжка, пробіг 170 тисяч кілометрів, шкіряний руль, клімат-контроль, режими їзди. Автомобіль цікавий для міста, невеликий, зручно паркуватись. Приходьте до нас в автосалон на більш детальніший огляд, тест-драйв даного автомобіля. Також маємо в наявності багато інших автомобілів різних марок і моделей. Чекаємо на вас в відео автомобілі з пробігом. Всього найкращого.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій 58.